Юрій Петрович, вітаємо з перемогою. Сьогодні перший історичний матч для «Титан Одеса» в всеукраїнській аматорській лізі. Ваші відчуття зараз?
Ну, перемога є, є перемога. Ви розумієте, це була перша гра. Ми до неї дуже е, готувалися, і дуже приємно, коли твоя команда перемагає. І що тут можу сказати? Я доволен на цей момент, що ми перемогли. Треба рухатись далі, треба тренуватись більше, треба повишати свою майстерність. Так, рухаємося далі. Це вже, як кажуть, це вже гра в минулому. Це вже в минулому гра, її треба забути і рухатись далі.
А про сам рівень, що скажете про суперників, про цю боротьбу, що треба не виключатися і, можливо, якісь ви взяли інформацію для наступних матчів, що треба?
Так, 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 так. Так, так, да. Ну, для любого тренера <laughs> по рахунку, коли граєш <laughs> два нуль, от, от для мене, як для тренера, от два нуль це я дуже ненавиджу цей щит. Розумієте? Тому що коли щось там, маленький рикошет, чи, чи, чи якісь там дальні удари, все, два один і все, і пішла паніка. І пішли все. Я, я от цього боявся, це збулось, але ми, хлопці, молодці, відпрацювали добре. А які були ошибки, ми, ми їх будемо розбирати і, і справляти.
Ну і те, що ось Віталій БАЛАШОВ, він кілька матчів вже зіграв за команду, а забив перший гол саме ось в першому матчі, тобто як майстер зіграв.
Да, да, да. Ну, Віталія, Віталія людина, яка пограла в, в дуже сильний футбол. Він лі, лі, лідер, тому він і робив те, що мав робити на футбольному полі.
Ну і наостанок про те, що сьогодні було таке принципове протистояння з вашим колишнім партнером по виступах в Миколаєві ще.
Да, Мизенко, Мизенко – це мій друг, ми грали з ним разом. Це дуже поважна і дуже добра людина. І я був дуже радий, коли його побачив головним тренером цієї команди. Ми, ми розмовляли, ні, ми, ми обіймалися, ми розмовляли, підтримували друг друга і так далі.
Що після матчу ви сказали друг другу?